Окей. Окей, Аня. Зараз зачекай. Я, я не буду показувати твоє лице, все нормально.
Все добре.
Окей, можна я тебе візьму за руку, просто помолюсь коротко. Окей? Без проблем?
Так, будь ласка.
Да? Боже, я дякую тобі за Аню, дякую тобі, Небесний Отець, що ти любиш її, ти турбуєшся про неї. В ім'я Ісуса Христа, всякий біль, який її сковує в шиї, я наказую повністю залишити її. В ім'я Ісуса повністю всякий біль пішов геть.
Таня, ходи сюди.
Будь зцілена прямо зараз в ім'я Ісуса.
Зараз Марк прийде. Так, зараз вони будуть він.
Аж полегшало.
Ну, чесно тільки, будь чесною.
Каріна з Льошею
Я, чесно, що ти відчуваєш зараз?
Такий трошки кайф.
Чесно? Ти не жартуєш?
Типа зараз всі ми.
Та не жартую я.
Що?
Окей. Можеш покрутити трішки, я не знаю, перевірити. Чи взагалі пройшло, чи, чи є ще трішки?
Так мінімально пройшло.
Угу.
Мінімально.
Ще трішки є?
Ще трошки є.
А, і ще раз коротко помолюсь. Дякую тобі, Ісус, що ти торкаєшся Аню. Дякую тобі, Ісус, що ти реальний, що ти любиш її.
Я Ігорка зразу згадав. Ісуса.
Господи, благослови її прямо зараз. Всякий біль, який залишився, дискомфорт в шиї, я наказую залишити її іменем Ісуса повністю. Що ти зараз відчуваєш?
Легшає.
Ти не жартуєш.
Не жартую.
Я, я, я знаю, що це реально, Ісус реальний. Покрути трішки ще.
Ой, клас, дякую.
Класно? Слава Богу. Круто. Аня, чесно, да?
Дякую, дякую, ви дуже хороша людина.
Круто. Ісус реальний. Може, вас щось тривожить, чесно, може. Час від часу, може щось. Ні? Все нормально в тебе мене?
Так, все отак от.
Так, все нормально, все нормально.
Слава Богу. Круто, знає, Аня, Ісус реальний, Він любить тебе, Він показує, що Він торкається тебе, Він хоче жити в твоєму серці. Просто подумай сьогодні про це, окей?
За день, знаєш.
Добре, дякую.
Добре, давай п'ять.